Вітаю, Сурженко знову тут. Вже з тридцятого листопада розробники World of Tanks почали роздавати заслужену нагороду для гравців за дві тисячі двадцять другий рік. Як каже Лєста, награда ветеранам. Нагороди роздаються пропорційно тому, скільки років ви відіграли в танки. Сурженко цього року отримає нагороду за п'ять років, а це означає, що мені будуть доступні всі нагородні танки і ще п'ять жетонів, ну і бонусом смачна книжка на досвід для одного члена екіпажу, п'ятнадцять завдань ікс п'ять, п'ять резервів на досвід прокачки, ну і для довідки, танки в нагороду нараховуються з, з четвертого року. Скажу вам так, я, звичайно, можу помилятися, але головною нагородою цієї події не є танки, а є жетони вислуги років. Вони нараховуються по кількості років, проведених в танках. Але за один рік або ж за два роки дають по два жетони. З тих нагород, що може бути обраним Сурженком, будуть бони, кредити, посібники досвіду, премдні, резерви на серебро, два дестилі декольки та члени екіпажу. І Сурженко мені сказав по секрету, що буде брати бони та резерви на кредити. Чому саме так? Як мені особисто здається, це те, що дістається тяжче за все. Ті ж премдні, щоб їх дійсно використати по повній, вам треба прям таки грати. Багато грати. Кредити, в принципі, це можна нафармити. Ось довідник для досвіду, це вже цікаво, але мені просто не вистачає жетонів. Стиль я не розглядаю, та й екіпаж також. Якщо ви граєте в танки більше Сурженка, мабуть, всі грають в танки більше Сурженка, і ваш стаж становить, ну, наприклад, дев'ять років, то вибір нагород, як і самих жетонів, збільшується. З'являється бонове обладнання та три де стилі. Кожен з цих лотів коштує шість жетонів. Звичайно, якщо у вас все є і вам нічого прям не горить, то можна купити три де стиль і кайфувати від візуалочки. Але я особисто брав би бонове обладнання та ті ж самі бони. Загалом рекомендую розглядати все через призму рідкості та легкості отримання, ну і, звичайно, користі. Корисності, користі. Наприклад, три де стилі на гру впливати не будуть, пробиття не додадуть. Премдень просто має таку негарну здібність, як закінчуватись. А от боновий досил є боновий досил, або ж ті самі бони, це прям гарний вклад. Звичайно, в очі зразу кидаються танки, але будемо чесні самі з собою. По факту ви зіграєте боїв п'ять-десять на цих нагородних танках і відправите їх в самий далекий та темний куток ангару до моменту, коли ви знову захочете згадати молодість або випадково тицнете в бій на цих раритетах. Ось он дово якось так. Сурженко, чао!